Я думаю, нетворкінг і спільнота однодумців, які намагаються там покращити свої знання, це в будь-якому випадку буде в плюс будь-якій громаді. Сьогодні було дуже приємно читати тренінг, тому що є живий відгук, дуже активна аудиторія, яка дійсно хоче навчитися.
Освіта – це має стати основним елементом по реформуванні, по, скажімо, зміні свідомості людей. Ми маємо на ментальному рівні, на рівні підсвідомості дати моделі поведінки кожній громаді.
Тренінг, який проводить ЦЕГРІН, це завжди дуже якісно, дуже цікаво. Є відповіді на ті питання, що ми задаємо, якісні відповіді, є роз'яснення ті, які ми хочемо <clears throat> почути.
І саме якраз такі навчання, коли вони отримують відповіді на практичні запитання, те, що вони ніде не можуть поки що прочитати, немає відповідно онлайн-курсу, мало роз'яснень, вони якраз таки задають запитання і отримують відповіді на них.
Той багаж знань, який вони дають, ну, використовувати, мабуть, легко, тому що ми вже підготовлені і ми розбираємо достеменно ті, ті теми, ті кейси, які напрацьовуємо, ну, на тренінгу, ми вже підготовлені до грантових проєктів.
Ну, я вважаю, важливо на сьогодні зробити бренд «Громада без корупції». Це та марка, це той бренд, який мають громади нести з честю.
Як на мене, доброчесність сьогодні в публічному управлінні, вона дорівнює успішність, а успішність дорівнює доброчесність. Тобто це така єдина формула, яка на сьогоднішній день можлива, тобто завоювати довіру і е, зробити так, щоб люди вірили владі.
Нам дійсно хочеться, щоб люди розуміли, що зараз більшість посадових осіб місцевого самоврядування доброчесні і йдуть на ці посади дійсно підіймати місцеве самоврядування.
І я сподіваюся, там рік-два, можливо, більше, але ми все ж таки переконаємо громаду, що ми відкриті, ми доброчесні, ми, якщо десь у нас щось і не виходить, то це не, не через те, що ми там щось хочемо приховати, а можливо, ми не все розуміємо, можливо, ми не все знаємо, можливо, ми не все вміємо. Ми ж люди живі.
Ми чітко всі розуміємо, що географія в Україні поміняється. Значний буде демографічний перекос, і тут все буде залежати від місцевого самоврядування і від того, наскільки вони будуть готові. І саме такі заходи, як цей, вони дають можливість тим головам громад і тим фахівцям в громадах, які будуть рухати ці процеси, дає можливість їм навчатися, переймати досвід у кращих і поширювати його у своїй громаді.